11 година, час підбивати підсумки ранкових новин. З вами Лілія Налягака. 43 ворожих безпілотники знешкодили наші захисники сьогодні під час нічної російської атаки. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, 35 знищили підрозділи ППО, решта 8 локаційно втрачені. Загалом проти ночі вівторка окупанти запустили по нашій території 60 безпілотників. Влучання ворожих дронів зафіксовано у 9 локаціях. У 3 місцях упали уламки збитих БПЛА. Росіяни не припиняють бити по Куп'янську. Сьогодні ворожий FPV-дрон поцілив біля приватного будинку. Поранений 67-річний чоловік. Пошкоджені навколишні оселі, повідомили в обласній прокуратурі. А напередодні увечері окупанти завдали по місту авіаційного удару. Попередньо застосували фугасну авіабомбу ФАБ-250, яка влучила по житловому кварталу. Пошкоджено щонайменше 20 будинків та господарські приміщення. Цієї ночі кілька районів Дніпропетровщини атакувала армія РФ. Є поранені та руйнування. Докладніше розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк, і вона з нами на прямому зв'язку. Привіт, Олено. Що тобі відомо про стан потерпілих та масштаби руйнувань?
Привіт, Лілія. Безпілотниками ворог наносив удари по регіону. Зокрема, через атаку в Самарівському районі зайнявся приватний будинок, був поранений чоловік. На Синельниківщині гучно було в Межівській та Маломихайлівській громадах через удари дронами різних типів. Понівечені сільськогосподарське підприємство, приватний будинок та авто. Також у цьому районі постраждав 54-річний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Напередодні у Межовій ворог з безпілотника вполював автівку волонтерів «Білі Янголи». На той момент в ній знаходилися люди, поранень зазнало троє. Саме цим авто евакуаційна група буквально днями вивозила мешканців з прифронтових Новопавлівки та Новопідгороднього. Внаслідок атаки транспорт згорів вщент. Напружена безпекова ситуація залишається і в Нікопольському районі. Там окупанти за останню добу здійснили більше 30 атак. Безпілотником прицільно вдарили по автівці швидкої допомоги, минулося без постраждалих. Ну, ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мандалюк розповіла про наслідки обстрілів Дніпропетровщини. І двічі під атакою росіян опинилися сьогодні Суми. О 1:30 ночі ворожі безпілотники влучили у нежитлове приміщення. Частково зруйнований дах. Виникла пожежа. Рятувальники її загасили, інформує обласна військова адміністрація. О 4:30 ночі окупанти завдали авіаудару по житловому сектору. Пошкоджено щонайменше 7 приватних та один двоповерховий будинки, а також автівки. Понівечені також хати поруч, двері, паркани, повилітали вікна, є руйнування покрівель та стін. Попередньо в обох випадках минулося без постраждалих.
Чотири прикордонні населені пункти Сумщини опинилися під контролем противника. Як повідомив очільник ОВА Олег Григоров, це Новеньке і Басівка Юнаківської громади та Веселівка і Журавка Хотінської. Жителі цих сіл уже давно евакуйовані, тож загрози для цивільного населення там немає. За словами Григорова, росіяни не полишають спроб просунутися вглиб регіону. Бойові дії зараз тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади. Росіяни накопичують піхоту та техніку і під Вовчанськом на Харківщині. Окрім цього, збільшили кількість обстрілів позицій сил оборони, а також посилили спроби пробити захист на цьому напрямку. Про це в нашому ефірі розповів начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Олександр Даниленко. Його підрозділ зараз тримає там оборону.
Ворог активізувався, помітно активізувався, збільшилася кількість штурмів як в самому Вовчанську, так і в околицях міста. Це Липці, Тихе, Вовчанські хутори. Зросла присутність кількісна особового складу, ворожої техніки. Постійні обстріли тривають, міномети, артилерія, реактивні системи залпового вогню, дрони дуже активні, авіація працює.
Під Покровськом ситуація і далі загострюється. Росіяни активно застосовують важкі керовані авіабомби. Зростає кількість штурмів та обстрілів. Про це нам розповів Максим Бакулін, пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Нацгвардії України. Його підрозділ тримає оборону на тому напрямку. І ви можете допомогти нашим захисникам нищити окупантів. Долучайтеся до бригадного збору на дрони. QR-код ви зараз бачите на екрані.
Зараз ми акумулюємо повністю всі ресурси на закупку дронів і, відповідно, комплектуючих до них, тому що <clears throat> фронт не стоїть на місці і ворог постійно намагається покращувати свої засоби РЕБ, свої системи, якими вони протидіють нашим дронам. Відповідно, нам потрібно діяти швидко і реагувати на це, відповідно, покращувати постійно і доукомплектовувати свої дрони.
Поспілкуватися з героями війни, перейняти навички і провести спільне тренування. Українські розвідники шукають нові способи взаємодії з молоддю. Військово-патріотичний курс «Звитяга» вже показав, запит на спілкування з нашими захисниками є великий. Тож для тих хлопців і дівчат, які не змогли відвідати кількаденний вишкіл на полігоні, спецпризначенці влаштували спеціальну зустріч. Як поспілкувалися, подивімось.
Одна рука у нас чітко на підборідді, на захисті, друга у нас іде чітко вперед. От, ми там уявляємо голову суперника.
Український чемпіон Олег Приймачов проводить для молоді майстер-клас із муай-таю. Усі тут щонайменше раз долучалися до звитяги, ініціативі наших розвідників зі спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки.
Раз, два, три зразу.
Цього разу хлопці і дівчата працюють у спортивному залі, а не на полігоні. Завзятість підопічних Олега тішить.
Чудово, я дуже задоволений. Певні вправи показують, що є бажання і є здібності. Все залежить від них. Головне – це працьовитість. Талант – це 10%, а 90% – це важка праця. Тому все залежить від них.
Серед присутніх і Діана, позивний у дівчини Дінь-Дінь.
Спочатку я допомагала, і мене називали феєю ЗСУ. Бо я завжди допомагаю, якщо просять, надходять запити, ну, не було такого, що ми відмовили. А потім вже якось приїлося перші дві літери імені і вийшло Дінь-Дінь.
Діана каже, коли з'явилася нова можливість поспілкуватися з українськими розвідниками, не могла її пропустити, адже після відвідування звитяги ще довго вирували позитивні емоції.
Побачила, саму афішу в інстаграмі і захотіла відвідати, але на сьому звитягу вже не попала, поїхала на восьму. Це неймовірно важливий захід, який вчить молодь бути організованою та в будь-який момент бути готовим постояти за свою державу.
І, як завжди, зустріч зі спецпризначенцями – це не лише про роботу над тілом, а й про братерський дух та мудрість. У невимушеній бесіді можна будь-що запитати у бійців.
Які б якості ви відмітили в людині, яка хоче стати командиром ГУРМО?
В першу чергу командир повинен вміти чути. Чути своїх підлеглих, чути своїх керівників. Тільки тоді можна буде сформувати задачу і відпрацювати її в майбутньому. Навірно, так, якщо швидко.
І такі зустрічі корисні не лише для молоді, кажуть військовики. Водночас зазначають, діти – головні тут учасники.
Треба робити таких дуже багато зустрічей, щоб діти знали, вони це впітували, і головне, щоб вони знали от правду і розуміли, що герої не тільки, як ми колись бачили в кіно, американці, китайці, марсіані, а герої прості хлопці. І от люди, які роблять неймовірні речі.
У планах спецпризначенців організовувати і надалі різні формати за участі молоді. І головний з них, звісно, звитяга. Бійці зазначають, охочих щоразу більше, а сил і бажання для зустрічі і навчання дітей вистачає. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Міжнародний канал контрабанди в Україну прекурсорів для виготовлення важких психотропів ліквідували СБУ та правоохоронці Польщі. Затримано 10 учасників угруповання, 6 схопили на території ЄС, 4 у Запоріжжі та Кривому Розі. Організували наркотрафік двоє братів із Запоріжжя. Один ще на початку 22-го року виїхав до ЄС. Там знайшов спільників для контрабанди в Україну. Інший залишився у Запоріжжі і контролював імпорт та продаж речовин у регіони. Прекурсори маскували у ємностях з дитячим харчуванням та кормом для тварин. Частину збували, а решту зрешти виготовляли наркотики. Затриманим в Україну повідомили про підозру одразу за 4 статтями Кримінального кодексу. Вони під вартою, підозрюваним загрожує до 12 років тюрми. Затриманих за кордоном притягнуто до відповідальності відповідно до законодавства країн ЄС. У Черкасах готують пляжі до купального сезону. Зазвичай поблизу зон відпочинку водолази дістають бите скло, пластик, рибальські снасті та інший непотріб. Але бувають і цікавіші знахідки, які розкаже Ірина Васюра.
Водолаз Владислав Сукач виходить з води зі своїм сьогоднішнім уловом. На дні річки біля Черкаського пляжу він назбирав купу небезпечних знахідок.
Це сліди життєдіяльності людини. Хтось пив холодненьку водичку або пивко. Це, скоріш за все, рибаки. І це також скло, залишки шприців. Також досить. О! Бичка піймав.
За півсотні метрів від берега водолази ретельно обдивляються дно. Найчастіше дістають звідти бите скло та пластикові пляшки, іноді окуляри чи навіть телефони. Втім, далі від берега знахідки серйозніші і важчі.
Там глибоченько, я думаю, людина туди не пірне. Там лежить старий, найімовірніше, грибок металевий. Там сомік коло нього живе, раки. Красиво, але ж ну, от воно там лежить, гниє і достати я його фізично не зможу, бо воно, мабуть, важче, ніж я. І, в принципі, багато. Багато ще мішків. Рибаки використовують їх як якоря.
Перед відкриттям сезону купання рятувальники обстежують водойму біля офіційних місць відпочинку. У Черкасах таких 6. Зазвичай з дна дістають усе, що залишають там люди. Хоча в останні кілька років відпочивальники стали свідомішими, кажуть рятувальники.
Тенденція позитивна, тому що, наприклад, починаючи з 2020 року, дуже багато було сміття, не так, як зараз. Тобто дуже багато, що саме битого скла, ну, якось так. В цьому році, поза тому році, тобто воно зменшується. Починає до них доходити, що <laughs> щось може трапитись.
Проте найбільшою проблемою залишається безвідповідальне ставлення до вибору місця відпочинку.
Надзвичайні пригоди трапляються не на пляжах офіційно визначених, а на стихійних. Люди нехтують правилами безпеки, не йдуть на офіційні пляжі і, на жаль, тоді ми і інформуємо про випадки травмування чи загибелі відпочивальників. Ми наголошуємо, що відпочивати необхідно на місцях, офіційно визначених як пляжі.
Цього року на водоймах області вже загинуло 10 людей, серед яких двоє дітей. Тож рятувальники вкотре нагадують, поблизу водойми важливо дотримуватися правил безпеки, не зловживати алкоголем, не перебувати довго на сонці чи у воді, аби відпочинок не закінчився трагедією. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Його продовжить Олександр Васильченко. Безпечного нам усім дня.
Дякую, Лілії, тобі гарного дня. Отже, політичні події в Україні і світі обговоримо далі з гостем нашої студії. Обов'язково дочекайтеся.